В Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка відбулася вистава за мотивами п'єси Івана Котляревського “Наталка Полтавка”. Про акторську гру, режисерську майстерність та враження глядачів розповідає журналіст Олексій Доніченко.
Чудова акторська гра, музичний супровід у виконанні симфонічного оркестра театру, антуражні декорації, український колорит і сюжет про справжню любов і вірність. Все це вистава від шевченківців “Наталка Полтавка”.
Ця вистава написана, знаєте, давним-давно, і вона до сьогодення має актуальність, дає мир, і там завжди буде злагода. Ця вистава про це, що потрібно розуміти одне одного, не дивлячись на все те, що було раніше, і як хотів він одружитися на молодій дівчині, він зрозумів, що кохання, кохання – це назавжди. А пристрасть може бути зараз, а потім і ні. Через те дуже така вистава гарна.
Події вистави розгортаються навколо розумної, вірної та працьовитої Наталки. До неї сватається і хоче одружитися Возний. Під тиском матері, людей і життєвих обставин справа йшла до весілля. Хоча Наталка все ще кохає та чекає іншого – Петра, хлопця, від якого не було жодної звістки вже 4 роки. Проте він повертається і дізнається про весілля. Петро спантеличений і засмучений, адже він також закоханий у Наталку. Врешті-решт, справжня любов, не дивлячись ні на відстані, обставини та час, переможе. Вистава “Наталка Полтавка” – це українська класика, яка актуальна і сьогодні. П'єса зберігає та поширює українську самобутню культуру.
Національність, яка закладена в українській класиці, мені здається, що вона саме ґрунтує нашу ідентифікацію. Потім від цього можна творити інші якісь речі, але має бути базис, який весь час вибивали. Це мова, яка дає розуміння, що ти володієш нею, що ти українець. Але якщо ти не українець, але вивчив, я тебе поважаю. І тому саме українська класика, на мій погляд, має бути збережена, можливо, якось ще цікавіше зроблено, але її треба зберігати, можливо, навіть в такому архаїчному стані.
Мистецтво об'єднує. В театр завітали як дніпряни, так і українці з інших областей та країн. Кожен з нетерпінням чекав початку вистави.
Цей театр ми знаємо вже давно, ще коли студентами були і сюди ходили. І періодично, ну, колись ми в інших місцях жили, сьогодні живемо в Дніпрі. Звісно, що Час від часу відвідуємо, коли є час і можливість. Гарний театр. Останнім часом він навпаки якось оновився, осучаснився. Подобається. Сьогодні я зустрілася зі своїм товаришем, який приїхав із Запоріжжя. Прийшли, узнали тут Наталка Полтавка. Зраділи, що саме Наталка Полтавка. Взяли білети і прийшли. Щира українська вистава, красиві жінки, розумні, мудрі. Про це і прийшли подивитись. Культура українська – це завжди цікаво, завжди весело, завжди мудро, завжди з натхненням таким. Тому завжди це потрібно, завжди актуально, сучасно і сьогодні в тому числі. Ну, а особливо, коли йде війна.
Сама я мешканка міста Волноваха Донецької області. Але декілька днів назад я приїхала з Німеччини, тому що я там жила, виїхала туди і жила там більше 2 років. Завітала, тому що дуже скучила за українською культурою, скажу вам чесно. Дуже сумую, дуже сумую. Нема слів як. Ну, тому я купила квиток і прийшла. Пісні, танці, костюми, як виглядають, що хлопці, що дівчата. Ну дійсно, наші люди дуже красиві. Дуже красиві. Порівняно з Західною Європою тут взагалі нема слів. Наші люди красиві, гарні, дуже, дуже. І культура теж дуже приємна, мова приємна.
Двері театру завжди відчинені. Вже 24 травня шевченківці запрошують на виставу української класики за мотивами п'єси Григорія Квітки Основ'яненка «Сватання на Гончарівці». Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. НовиниD1.